Казка про курочку рябу. Жили були дід і баба, і була в них курочка ряба А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали, навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та й справа була зимою, тому задумала дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце та не розбив. Баба била била і також не розбила. А з під лавки за всім цим спостерігало маленьке мишеня. Воно також давно не їло, тому задумало золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилося, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка кутку кудахче Не плач, діду, не плач, бабо. Зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гуса і півника купите, а я знесу вам інше яєчко не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка ряба по двору курчаток водила.